Слава Ісусу Христу! Отже, сьогодні ми маємо чудовий день, чудова неділя, гарна погода, це також важливо. Тому що коли це все якби співдіє для людини, тоді їй і легше якось переживати цей день і життя своє, і навіть прийти до храму. Але також сьогодні неділя, яка є присвячена особливо в Церкві Христовій всім святим, які від віку в різний спосіб осягнули цю святість. Кожний, зокрема, кожний зі своєї сторони, так як надихав Бог, надихав Дух Святий в серці душі. Хтось свою віру проявляв, хтось служив ближнім, хтось мучеництво проявив для Господа. Одним словом, кожна людина, яка є в небі, яка зайшла в небо, яку прийняли в небо, вона обов'язково мусила стати святою. Мало того, на землі вже людина має ставати святою. Початок. Святий апостол Павло в своєму листі, де ми будемо читати його листи, які він написав, там дуже часто він говорить: Павло своєю рукою написав, і всі святі вас вітають. Ясно, він говорив не про тих, що в небі, він говорив про християн. Тому що християни по відношенню до того язичницького світу в очах Павла вже були святими. Вони прийняли Господа. Вони отримали очищення душі через покаяння, через хрещення, через прощення у сповіді. Євхаристію вони ламали і споживали. Це вже був для нього знак, що людина стає на той перший щабель святості, яка починається завжди тут. І тому церква має святих. Але ті святі не мертві, вони живі. І якщо вони живі, і якщо вони отримали спасіння, яке є дуже цінним даром, тому що в цьому світі ведеться війна за людину. Ми просто навіть не раз не усвідомлюємо, тому що цей матеріальний світ дуже сильно нам закриває реальність. Але кожна людина може відкрити для себе, наскільки ведеться велика боротьба за неї.
Ісус бореться за неї. Він за неї висів на хресті 6 годин, в муках, терпіннях. Так просто не йдуть. Він не відпочивав на хресті і не переживав своє щастя на цьому хресті. Він мучився за когось, за кожного із нас. За кожного із нас Ісус висів на хресті. І тому корінь нашої святості – це хрест Ісуса. Це Його божественне серце, яке пробите, це Його рани продірявлені, це бичі, які на Його спині сліди полишали. Це муки на цьому хресті, де Ісус висить і задушується, тому що обвисає на цьому хресті і не може дихати, і мучиться 6 годин. Кожний з нас куплений дорогоцінною ціною, кров'ю Христа. Не золотом і сріблом, як пише апостол, але ціною Христових страждань. І тому ті всі святі, які є в небі, яких ми сьогодні згадуємо, відомих і невідомих, це люди живі. Це люди, які сказали Ісусові так: згадай мене в своєму царстві, як це зробив розбійник на хресті. Можна сказати, перший святий. Навіть імені свого немає, також ми знали нормально. Його ім'я розбійник. Це значить, все його життя в розбоях пройшло. Не одна людина постраждала, можливо, втратила життя від нього. Але він тут висить на цьому хресті. Боже провидіння його туди завело. Саме на той момент, щоб Ісус висів, бо що якби Ісуса не було, Він би пішов у смерть. Але Ісус на порозі смерті, де йому ось один крок, і він полетить в пропасть. І тут став Ісус і показав йому, що це страждання Його, Ісуса, за нього. І ось цей чоловік, який, уявіть собі, вмирає так само тяжко, так само висить в муках. І в таких ситуаціях людина зайвого нічого не хоче ні думати, нічого, ні говорити. Тому що в неї головне – це зараз терпіння. Але він знаходить в собі якісь сили і каже, проти всякої людської логіки: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш в своє царство.
Це він не від себе сказав. Просто Небесний Отець для того, щоб потішити свого Сина Ісуса, що Його жертва не марна, тому що Він ось в цих муках промовляє слова: «Отче, чому ти мене залишив?» Тобто Ісус переживає дуже тяжкий стан. Якоїсь, можливо, десь, тобто, не те, що Ісус без надію війшов, ні, але десь та вся сила руйнуюча, людська. Тому що Ісус терпить за нас, і той людський світ пробивався в Його душу, щоб його зламати. Безнадією, розпачем і все інше. Просто Ісус цьому не піддався, але Він це переживав, Він це на собі чув, людський вплив той. І тут цей чоловік каже: згадай мене. Отець Небесний хоче дати запевнення своєму Сину Ісусові, що його смерть не марна. Ось перший, хто його кличе про допомогу. Перший той, кому Ісус подає руку і каже: сьогодні будеш зі мною в раю. Він має право це зробити. Він відкриває небеса для нього. Він відкриває ті небеса, які були закриті дуже давно і ніхто не міг зайти. І ось тому розбійнику, грішнику, Ісус подає руку. Це знак для всіх людей на цьому світі, що Ісус може простити будь-який гріх, навіть найбільший. Ось це Боже провидіння так привело, що там не повис якийсь святий чоловік, повис грішник, розбійник. Ісус йому відкриває небо. І він входить в небеса. Тому що святість цього чоловіка зараз, він не має святості своєї ніякої. Але він бере від Ісуса зараз. Ось кров Христова його очищає. Ісус його занурює в свої рани, в своє серце божественне, пробите. І вправі сказати: сьогодні будеш зі мною в раю. Це велике чудо, просто чудо велике, яке Бог нам дав своєму Сині. Саме той момент з тим розбійником, це і момент кожної людини. Просто ми йдемо, нам здається, все чудово, все прекрасно. Але в момент смерті практично ми всі висимо на такому хресті, як цей розбійник. Тому що людина переживає різні моменти, і страхи, і спокуси, і все інше. Йде загроза її житті, тому що ведеться велика війна за неї. Смерть не хоче людину просто так відпустити, бо вона голодна, вона дуже голодна. І вона не хоче свою жертву, яку хоче з'їсти, поглинути, не хоче відпустити. Ісус за неї бореться, за ту людину.
Він дає себе за нас кожний раз, коли треба ось вирвати нас з пазурів смерті, Ісус себе ставить в смерть, щоби дати нам можливість сказати: Ісусе, згадай мене. І тому кожна хвилина нашого життя на цій землі – це хвилина великої духовної боротьби, вибору: Ісусе, згадай мене, або забути Ісуса і йти своєю дорогою. Весь час людина проходить цей вибір, вона навіть не усвідомлює. Живе собі, живе, деколи, забуває, наприклад, каже, забула там помолитися, ще там щось. А що це значить? Це значить, що в той момент вона не промовила до Ісуса «Згадай мене» в своєму царстві. Вона не промовила. Могла, звичайно, промовити, можливо, іншими словами, не тими, але значення одне: Ісусе, згадай мене в своєму царстві. Це треба промовляти кожної хвилини, тому що, можливо, ця хвилина стане останньою. І щоб ми встигли подібно, як цей розбійник, бо можна було і не встигнути. Згадай мене, щоб це стало нашою молитвою. І ось, коли ми так до Нього звертаємося, тоді що відбувається? Нас зобов'язує це наше звертання йти до Нього. Йти до Нього і сказати: Ісусе, дякую Тобі. Ісусе, я каюся з моїх гріхів. Ісусе, прийми мене в своєму царстві. Дай мені спожити Твоє дорогоцінне тіло і кров, Тебе самого, щоб мене освятити. Почути Твій голос, Твоє Слово, Євангеліє. Отже, це нам треба поставити, в правило кожного дня. Тому що, коли день пролітає, і ми просто летимо, все бачимо, все чуємо, все переживаємо, але забуваємо сказати: Ісусе, згадай мене. Це може день бути втрачений. Тому що він пролетів, не звернувшись до Ісуса. Але в цьому дні Ісус за нас веде боротьбу. Він бореться, щоб ми були святими, щоб ми стали перед Небесним Отцем як Божі діти, щоб наше ім'я вписали в книгу життя. В книгу життя. Це дуже важливо. Якщо хтось не буде вписаний в книгу життя, він не зможе увійти в Царство Боже. І все це робить Ісус, все це Він робить.
Він через нашого ангела-хоронителя, через святих також. Тому що ті святі, котрі прорвалися через ту пропасть смерті, через всі прокляття, і вони увійшли в небеса, де око не бачило, вухо не чуло, і на розум людей не приходило те, що приготував Бог тим, які його люблять, то уявіть собі, як ті люди хочуть нам допомогти. Тому, коли ми звертаємося до святих, ми звертаємося про допомогу наших друзів, які можуть нам подати свою допомогу. Вони знають, як це зробити, бо вони вже пройшли. Ми ще не проходили. Ми йдемо щойно, вони вже пройшли. І вони знають, що потрібно, щоб подолати різні перешкоди на цьому шляху. Тому захист і допомога святих в небесах – це захист і допомога друзів, які є справжніми, тому що вони отримали життя вічне. І вони хочуть обов'язково нам допомогти. Вони не хочуть нас збити з дороги правильної, вони хочуть нам допомогти. І тому церква, яка ведена Святим Духом, яка натхнена Святим Духом, про яку Ісус сказав, коли казав очікувати Святого Духа, Він наведе вас на всяку правду, Він вам все пригадає. Ось цей Дух надихав тих, хто був у проводі церкви, апостоли спочатку, пізніше їхні наступники, що молитися, звертатись до святих дуже важливо і про них пам'ятати. І перші християни йшли на гроби мучеників і там складали, тобто служили літургію. Там молилися, тому що вони чули там поміч, силу, захист і допомогу тих святих. І тому це перейшло в кінці на взагалі діяльність церкви, тому що це все є такий, скажімо, спадкоємство таке духовне, де люди віри приймали ось цю Божу ласку, яка діяла. Тому сьогодні ми можемо Богові тільки дякувати за Його дар, за Його милосердя, за те, що Він так багато робить для того, щоб нам дати спасіння. Так багато. І, звичайно, ми дуже часто не дотягуємо до тої Божої ласки. Тобто не повністю можемо якось відповісти, деколи забуваємо, деколи через слабкість падаємо, через всякі немочі. Але Ісус знову і знову чекає, щоб ми не забули, не загубилися, щоб ми піднімалися і захотіли ставати святими в Його божественній благодаті. Через Його божественну кров святу, через Його Слово, через Його милосердя і божественне серце, яке Він дав нам у Пресвятій Євхаристії. Це все Ісус.
Це велика сила, велика милість Божа і велика благодать. Тому дякуємо Йому за цей дар, і щоб ми старалися з усіх сил давати Богові завжди місце в своєму житті. І то не якесь там останнє чи другорядне, головне і перше. Тоді все інше стане на своєму місці. І буде все у свій час людина осягати, отримувати і здобувати з Богом. А якщо вона буде з Богом, значить її життя йде до Бога. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!